Незважаючи на високий рівень лавинної небезпеки та усі застереження рятувальників, туристи не відмовляються від походів у зимові гори і наражають себе на небезпеку.
Також знадобилася допомога рятувальників туристу, який травмувався в горах. Подія трапилась двадцятого січня ввечері. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження під час спуску з гори Говерла травмував ногу, не міг продовжити рух самостійно, тому потребував допомоги рятувальників.
Також наразі тривають пошуки громадянина Франції, який востаннє виходив на зв'язок ще третього січня.
Зокрема, сьогодні гірськими рятувальниками Ворохтянського гірського пошуково-рятувального відділення, а також рятувальниками поста Заросляк заплановано обстеження схилу гори Говерла від урочища Заросляк до її вершини вздовж синього маршруту. Нагадаємо, що повідомлення до яремчанських рятувальників поступило дванадцятого січня від представника посольства Франції в Україні про те, що громадянин Франції в період з третього по шосте січня планував здійснити сходження від селища міського типу Ворохта, урочища Заросляк до гори Говерла по, та помандрувати Карпатами у напрямку до міста Рахів Закарпатської області.
Рятувальники вкотре нагадують про небезпеку зимових Карпат та просять не ризикувати своїм життям та здоров'ям. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».